Коли ми поверталися з Зміїного, я записав на відео Дениса Кирилюка. І коли ми поверталися з цих завдань, ми зазвичай говорили: не сьогодні, не сьогодні. Тобто <laughs> сьогодні ми повернулися, все в нас вийшло, все пройшло успішно. На цьому відео Денис був саме на тому літаку, на якому він з часом загинув. Ми прикривали інші сили і засоби, які були залучені для визволення острову. Постійно працювали проти ворога, яких було близько 6-8 літаків. Якщо виконували пуск, ми відвертали, маневрували, відстрілювали пастки. Але потім знову потрібно було повертатися, вгризатися в ворога для того, щоб відтіснити його, для того, щоб все-таки задачу було виконано, розумієте? Тому що ми розуміли, що позаду нас Україна, позаду нас наші близькі, рідні.